Так, а ну покажи, яка ти гарненька. Покрутись. Оп. <laughs> Сьогодні нам треба бути в святковому одязі, тому будемо обирати, які нам резиночки сьогодні вдіти. Може, ось такі? Вдінемо такі резинки? Чи ні?
Я чую таку ялинку заколку.
Диви, отаку.
Мама, я чую ялинку заколку таку.
Ні, ялинка це ж новорічна. Давай щось таке цікавеньке. Отаку?
Все.
Отаку.
Нет.
Отаку, дивись. Яку ти хочеш?
О, ось таку.
Ой. Давай таку. Давай швидесенько.
Мені один хвостик.
Повертайся. До камери повертайся. Да, збираємось у садочок. Зараз робимо зачіску. Яке свято буде там у вас чи що?
Наближається вже День мами.
А, День мами. Точно, це ж буде День матері. І сьогодні ви для матусь будете співати там, да?
Сьогодні День матері? Сьогодні?
Ні, він у неділю, але сьогодні всі святкують. Поробки роблять для матусь. Різні.
Я вже відкритку тобі зробила.
Зробила?
Да. Тільки у нас в садики нас попросила Інна Іванівна, щоб ми не забирали, вона сама нам дасть в п'ятницю.
Дуже класно. О, бачиш, як дуже добре.
Я когда, когда буде День мами.
Все. <clears throat> Йдемо? Ну, пішли, пішли.